Решетников должен підтягнутися.
Ще щось тобі надо.
Пенсіонер.
Угу. Ну що там по крупинкам перекладаю? Ящики. Все, давайте, Натал, починай. А включили?
Так, доброго дня.
Включили.
Ми, ми, да. Доброго дня. Ми зібрались комісія земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Значить, я секретар Дуліна Наталя, члени Беззабарний Сергій Вікторович, Черченко Євген Олексійович. Питання перше, яке ми розглядаємо, це у нас Савченко Людмила Олексіївна проше затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку і господарських будівель площею нуль двадцять п'ять.
Та передати у власність.
І передати у власність, да. Я думаю, проголосуємо.
Нічого, а що тут? Тут все нормально.
Все. Да.
Так, про затвердження технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земель для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови площею нуль дванадцять сорок п'ять за адресою селище Українська, вулиця Миру, шістнадцять. Це під оцією будівлею, де ясільки були. І передаємо у власність Української сільської ради земельну ділянку, так як право власності на Українську сільську раду.
Угу. Виготовили.
Так, друге питання про дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земель комунальної власності площею сорок три, сорок шість, сорок п'ять. Це на території Троїцького старостату, там, де розташована скважина. Е, виникла потреба, щоб були обов'язково відведені земельні ділянки під скважинами, це вимоги санстанції, ну, в общем, щоб було, то тому що нема комунального підприємства. Ми даємо, і так як і вийшло, що скважина розташована на кадастрику, де землі сільхозпризначення передана нам в комунальну власність. Тому ми даємо дозвіл на інвентаризацію всієї ділянки і паралельно даємо орієнтовною площею нуль вісім на виготовлення теж технічки щодо інвентаризації земель, щоб виділили вони оцю скважину і присвоїли їй кадастр, щоб це було віддільно, щоб її вивели з общого цього кадастрового номера. Зрозуміли? Воно нам передалось загально сорок три гектара, а посередині ця скважина. І треба її просто вивести, того ми е, оттуда виводимо, а тут новий кадастрик присвоїться, тому робимо зразу два дозвола на інвентаризацію. Це те, що по скважині. І по скважині також про дозвіл на виготовлення технічної документації щодо інвентаризації земель орієнтовною площею нуль цілих нуль три гектара в межах селища Українського, це скважина та, що біля стадіона, так само, там, де йде питна вода.
Тут, м, я думаю, нема ніяких заперечень. Так, про так, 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 це ми. Ага. Так, і надійшла заява, нам дві заяви від товариства «Украгро С». У них по аукціону знаходились в оренді землі шість нуль три сорок дев'ять і двадцять вісім п'ятдесят три п'ятдесят три. Одна ділянка, та, що за Новохорошівським, де пасіка, і там коло Терещенкової, коло фермерського. Землі вже котрий рік не обробляються, але вони вже орендну плату сплачували всю все равно. Ну, вони тепер написали про дострокове розірвання договору і припинення права оренди. Ну, якщо люди не обробляють, не той, то я думаю, що тут теж немає нічого такого, щоб...
Добровільно.
Да. Так, про дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності в оренду для сінокосіння та випасання худоби орієнтовною площею два з половиною гектара. Дулінов Василь Васильович, знаходиться вона в межах села Троїцьке. Це сіножаті. Тут теж немає нічого такого. Про передачу у власність земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд площею нуль двадцять п'ять, селище Українське, вулиця Затишна, двадцять дев'ять, Гайдаш Надія Михайлівна. Це по, по нашому на Воровській, де Лебідша стара жила. Дочка переоформила право власності і приватизує ділянку. Про передачу в оренду земельної ділянки сільхозпризначення комунальної власності площею два двадцять тридцять для сінокосіння і випасання худоби Несен Володимир Валерійович строком на десять років. Це на території Троїцького старостату. Ми дозвіл їм давали.
Тепер затверджуємо.
Ви ж реагуйте якось. Да, ні, не знаю.
Мгм.
Та ну все одно посіяно.
Ну так, проект зроблений, давали ж дозвіл, значить, то да.
Ми ж дозвіл давали, да.
Про добровільну відмову від земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби площею один п'ятдесят п'ять і площею п'ять гектар. Це у нас Гончаров Сергій Вікторович. Одна ділянка у Сталінській балці, одна ділянка там за Восьмаківським ставком. Не косять люди сіно, відмовляються і розірвання договору. І добровільна відмова від земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства площею нуль цілих нуль вісім в межах села Українське, Лондар Володимир Володимирович. Вони вже тут люди не живуть, город на них висить, щоб не то вони відмовляються від нього і все.
Все, все зрозуміло, все понятно.
А скажіть, будь ласка, був наданий лист повідомлення секретарю від керівника по аукціонній землі? Де він?
По якому?
По аукціонній землі.
Так вона ж може у секретаря лежить.
Ну, він сказав роботу, от зараз, як, в яку? Вона на земельну комісію должна винестися. Питання в чому?
Так вона нема заяви.
Там,
Зараз піду спитаю.
Давайте зараз вийдемо на...
Да.
А там, де перили, чи що?
Ну. Аукціонна земля. Там уже від чотирьох до семи гектарів цей.
А, фортифікаційні ці, так?
Ну, я вже мовчу, що урожай е, потеряли там. Тепер е, погіршився са- стан землі, кількість гектарів. Що я должен далі платити? Е, це аукціон, там шістнадцять і п'ять відсотків це.
Та ну
Тут должна нормативка зменшитися, технічка переділитися. От скважину виводять, так же само вивести у мене з обробітку ці землі. Ну, я, е, як себе власник ще, коли власник, ми з власником рішаємо. Зараз власник є комунальне господарство. Орендар є інший чоловік. Орендар д- зробив повідомлення, що е, погіршився стан земельної ділянки. Це дуже нормативка зменшиться, е, е, вирізка цих земель.
Ну і технічку. Вивести.
І там, ну, коротше, ця процедура должна начи- починатися. Вона, вона, хто буде, як і що. Я зареєстрував цю заяву.
Я теж зареєстрував заяву. Ну так ніхто нічого і не робить.
Ні, ну.
Ні, ну я, я з тобою солідарен.
Ну, вон п'ять років там, де це, ну, де власником. Я, що я власнику можу сказати?
Ну, не знаю, балакав голова з е, юристом, сказали, будуть виїжджати, буде проведено обстеження. Це те, що мені сказав, бо Віктор ж балакав по телефону.
Мгм.
Тобто на, на іншу сесію, так я розумію?
Добре, все, давай.
Да, там же ж не один, там же ж буде і фермерське ж е, по Карпенку, там теж ж комунальна власність, теж ж перерита.
А, там фермерський хіба то.
Ну, є там, там кусочок остався ж те, що комунальний, то ж
А, є кусочок, понял.
Ну, тобто, все зрозуміло, ми проголосували все під
приватне.
Все, питань е, немає.
так.
Я ж думаю, коли е,
Да.
Да, да,
Ну, то на
мені
вони,
ту, то на ту сесію тоді, значить,
сказали на ту сесію тоді.
да, голова той, будемо виїжджати, складати акт, щоб воно було.
готово.
Угу.
Тобто ми комісію закриваємо, все зрозуміло, підтримуємо все так.
Да, да, да.
І на сесію.
Все, питань ніяких нема.
Добре.
Все, дякую.
Дякую.
Все, є. Ні, та це я.